Колеги, вітаю! У свій перший робочий день на цій посаді записую відеозвернення. Вірю, що такий формат дозволить нам з самого початку побудувати зрозумілу і чесну комунікацію і працювати з повною віддачею. Почну з базових принципів, на які ми будемо спиратись у роботі, а саме принцип відкритого обличчя. Основою економічної безпеки є справедливі та рівні умови ведення бізнесу для всіх підприємців. Це один з базових принципів, за яким буде оцінюватись робота, аналізуватись регіон і визначатимуться пріоритети. Від цього залежить і відшкодування, і попередження, і збільшення надходжень за тих самих умов та кількості податкових агентів. Наш ключовий посил підприємцям має бути зрозумілим і недвозначним. Білий бізнес – це вигідно і безпечно, він заробляє і він захищений. Сірий і чорний – навпаки, ризики значно вищі, ніж вигоди. Наслідки ухилення від сплати податків мають бути відчутними і невідворотними. Там, де співіснують білий, сірий, чорний бізнес, починаємо з чорного. Підприємець для нас – партнер, не ворог. Немає сумніву, що це саме той прошарок суспільства, який генерує робочі місця, ідеї і фактично наше фінансове майбутнє. Тому, коли хтось намагається діяти нечесно, антиконкурентно, ми реагуємо швидко, результативно і невідворотно. Якщо під час аналітики чи розслідування бачимо очевидні дисбаланси або абсурд у нормативній базі, наприклад, обмеження прибутковості в межах одного відсотка, наша позиція активна. Звертаємо на це увагу компетентних органів, доводимо свою позицію. Якщо ми бачимо корупційні чи непрозорі процедури, ініціюємо нормативні зміни. Не чекаємо, поки хтось помилиться, щоб його зловити і зробити показник. Насамперед ми працюємо з причиною, а вже тоді з наслідками. Суб'єктність. Я звик працювати саме так, і саме такий підхід буде у нас. Кожен детектив бюро – це суб'єкт прийняття рішень. Ми не виконавці, ми носії відповідальності. Кожне наше рішення має відповідати двом критеріям – здоровий глузд і закон. Віднині повна персональна відповідальність за прийняте рішення. Не згодні? Обстоюйте позицію, оскаржуйте. Є аргументи? Переконуйте, інформуйте, піднімайтесь вище, якщо потрібно. Виправдання на кшталт «а що я міг зробити?», так було прийнято, так практикують, на мене тиснули – не приймаються. Я знаю, це буде непросто. Знаю, бо сам не раз через це проходив на своєму кар'єрному шляху. Але можу сказати впевнено, працювати в межах ка пе ка можливо. Потрібні лише дві речі – принциповість і суб'єктність. Підтримку від керівника ви вже маєте. Саме з такими людьми ми будемо працювати в оновленій команді. І у таких працівників буде гарна перспектива росту в інституції. Взаємодія. Наша співпраця з правоохоронними та державними структурами завжди ґрунтувалась на повазі та конструктиві. З першого дня всім було зрозуміло, там, де працює наша команда, компромісів із совістю та законом не буде. Або ми діємо в межах ка пе ка і досягаємо законної мети, або ми не співпрацюємо. Кожен партнер знав, якщо в межах співпраці хтось намагається реалізовувати інші непроцесуальні цілі, я це фіксую. Незалежно від рангу чи особистих стосунків. Колеги, з ким я працював, підтвердять цю позицію. Вона стосувалася усього, в тому числі і об'єктивної оцінки достатності доказів для відповідних процесуальних рішень. Ми будемо і надалі ефективно взаємодіяти з партнерами, але основа – це наші власні матеріали, наше виявлення, наші напрацювання. Саме на них ми маємо спиратися. Доброчесність – це перший фільтр у доборі команди. Якщо вам недостатньо заробітної плати, якщо маєте зобов'язання перед проєктами або інші причини, що заважають працювати, прийміть рішення вже сьогодні. Ми всі чудово розуміємо, чому раніше була тиша. Її більше не буде. Вчорашній друг або колега може стати вже сьогодні викривачем. Попереду період випробувань. Правоохоронці, громадськість, журналісти – всі будуть тестувати систему на міцність. Але якщо ви готові працювати чесно, ви нам потрібні. Головне – вибір, який ви зробите саме сьогодні, і всі ваші подальші дії від цього моменту. Як ми реагуємо на прохання? Чинне законодавство чітко визначає, будь-який натяк, пропозиція чи тиск мають бути задокументовані. Неважливо, хто це – знайомий, підприємець, колега з іншого органу. Якщо підходить із вирішенням, так би мовити, питання, дійте, фіксуйте, повідомляйте, не мовчіть. Інакше відповідальність буде на вас. Повірте, як колишній оперативник скажу, ті, з ким ви вчора ще сміялися, ідеальна точка входу для роботи по вам сьогодні.
У НАБУ жодного задокументованого працівника за десять років. Бо будь-який, навіть непрямий сигнал одразу йшов у рапорт. Далі реалізація і, як наслідок, поповнення бюджету. Один з прикладів – шість мільйонів доларів хабаря, які в результаті віддали на підтримку С С О. Це не тільки ефективно, а й працює як досить дієва превенція. Для мене особливо важливо не просто відмова, а саме документування протиправних фактів. Ваша реакція та інформування будуть оцінюватись. Кожен має розуміти, пропозиція неправомірної вигоди працівнику БЕБ у будь-якому вигляді завершиться єдиним – знайомством з антикорупційним органом, а надалі – судом. Чесність. Я переконаний, що це не декларація, а щоденна поведінка і невід'ємна складова доброчесності. Якщо працівник бюро хитрує, маніпулює, обходить правила, він порушує цей принцип. Наприклад, звільнення на випередження, щоб через тиждень податись на конкурс і оминути переатестацію, це не пройде непоміченим. В той же час переатестація буде об'єктивною та неформальною. В тому числі буде враховано і те, як ви працюватимете від сьогодні. Окрім доброчесності, в БЕБ ми також фокусуємося на турботі про людей, про їхню роботу, умови, потреби. Ми будемо спільно прибирати зайву бюрократію і створювати комфортне професійне середовище. Можливо, не всі проблеми вирішаться одразу, але це буде один із ключових фокусів моєї уваги. Самостійність. Я добре орієнтуюсь в контексті попередніх призначень та механізмів, за якими вони відбувались. Але з цього моменту всі неформальні форми впливу залишаються в минулому. Наші орієнтири – це закон, здоровий глузд, результативність та офіційне керівництво, безпосередній, прямий та вищий керівник, обговорення службових питань та узгодження тих чи інших рішень в іншому форматі, тобто коли на вас впливають інші працівники без відповідного мандату, або ще гірше, люди, які взагалі не є працівниками БЕБ, категорично недопустимо. І за це буде наступати сувора дисциплінарна відповідальність. Також з сьогоднішнього дня впроваджується принцип need to know. Інформацію отримує лише той, кому вона дійсно потрібна для виконання своїх службових обов'язків. Результативність – це ще один важливий принцип добору у команду. Кожен та кожна самі відповідають за свій успіх. Принципові та ефективні дії будуть помічені, зафіксовані і враховані. Всі помиляються, і це нормально. Для мене важливо бажання працювати та розвиватись. Водночас, якщо показники роботи безпричинно падають, відшкодування знижується.
Це, очевидно, саботаж. І він буде оцінений значно раніше, ніж відбудеться переатестація. Розвиток інституції. Ви добре знаєте, що саме потрібно змінити всередині. Тому незабаром на службову пошту надійде анонімний опитувальник. Прошу кожного та кожну заповнити його особисто та самостійно. Я буду вдячний за чесні прямі відповіді, що заважає, що варто покращити, що болить. Навіть якщо йдеться про операційні дрібниці, напишіть про це і за наявності пропозиції, як ви бачите вирішення цієї проблеми. Окремо створюю електронну пошту для ініціатив, проблем, ідей. Особисто та відповідна команда будемо це опрацьовувати. Ціную ініціативу, нові підходи, енергію та бажання покращити роботу. Навіть якщо не вийде з першого разу, підтримка точно буде. Гідність. Я переконаний, у БЕБ є багато людей, які хочуть поваги до себе і до органу, в якому служать. Моя мета – створити такі умови, коли працівники бюро відчувають гідність, впевненість, захищеність. Коли кожен та кожна знає, що їхня робота має цінність, що ніхто не присвоїть і не продасть напрацювання, не використає їх у чужих інтересах. А в разі протиправних спроб іззовні буде реакція незалежно від рівня посадовця. А ще заробітна плата – це також про гідність. І я знаю, що з цим є проблема. Базова ставка нижча, ніж в інших спецорганах. Це факт. Будемо змінювати не лише це, а й інші проблемні аспекти у забезпеченні на необхідному рівні. Але для цього потрібні не тільки аргументи з моєї сторони, а й наш спільний результат як найсильніший аргумент. Це командна робота, де виграють усі. Цей напрям для мене серед ключових пріоритетів. Відповідальність. Якщо ваш безпосередній підлеглий вчинив корупційний злочин, існує лише два варіанти. Або ви не знали, що відбувається у вашій команді, а це означає, що ви не контролюєте процес та не відповідаєте посаді. Або ви знали, і це вже питання зовсім іншого порядку. У будь-якому випадку реакція буде, і вона торкнеться не лише виконавця, а й його безпосереднього та прямого керівника. Моя мета така. БЕБ працює ефективно і справедливо. Платити податки вигідно, а той, хто партизанить, справедливо очікує гостей. До співробітників БЕБ повага, бо вони служать закону не формально, а по-справжньому. Вони мають конкурентну зарплату, гідні умови роботи. В Україні створено рівні та чесні умови для ведення бізнесу. Це не гасло, а конкретні показники бюджету і інвестицій в нашу країну.
Я не звик до пафосу, але факт є фактом. В Україні війна, західна допомога зменшується. Наше виживання напряму залежить від міцної економіки. І кожен та кожна з нас мають зробити вибір: інвестувати свої сили та розум у перемогу чи намагатись зберегти схеми і красти на крові. Ті, хто зараз на фронті, дають нам час і шанс зробити свою роботу. Але, колеги, цей час обмежений. Ми не маємо права його витрачати на непотріб. Усе суспільство чекає результатів. І ми з тими, хто бачить себе в оновленій команді, будемо їх досягати. Готовий та налаштований на плідну спільну роботу. Впевнений, у нас все складеться. Вірю в команду та людей.